<clears throat> Привіт, привіт. Фу. Ну, десь так годинки дві походив. Походив по полю. Що в полі? Ну, взагалі доволі чиста е- земля. Ну, я маю на увазі насчет металів. Ну, по полі трошки веселіше ходити, трохи час від часу якісь запчасті від тракторів дзвонять. Е, там знайшов, оставив біля машини якогось старого підшипника, пальця кусок гусеничного, якусь пару цвяхів якихось, чи не цвяхів, дротів. Пішов в ліс. Ліс Каліновщини. Е, такий гарненький, барвінок. Е, гарно так, дуже гарно. Десь там тут є пару, взагалі граб, граб, грабовий ліс, але десь є пару соснів, то такий е, воздух. Ай, такий, знаєте, тільки не, не сильно насичений сосновим е, запахом, а так тільки чуть-чуть. Ну, якраз, знаєте, обана нагадав анекдота. Ну, то анекдота потім розкажу. Е, вот. Е, і знаєте що? Получив за тих дві години е, дві, дві пригоди. Жалівся вам, що е, ніколи нічого толкового не знаходив, е, що коштує би грошей. І на тобі, е, до речі, йшов, ямка була копана, хтось копав до мене, свіжа ямка, буквально на днях, і сигнал коло тієї ямки. Думаю, ай, чорний сигнал. Гляну. Дивіться, що знайшов. Робочі плоскогубці. Працюють, як функціонують. Тобто десь згубилися недавно, може, який рік-два назад десь впали. Вже гроші. Ну так все. От таку ще штучку знайшов. То деталь колючого дроту, різновид. Така бляшка закручувалася в дріт і получався колючий дріт. Ну і що, ще скажу. Е, так, туди за горбочком знайшов лисячу нору. О, дивіться, равлик виноградний, такий, як я пробував вирощувати. Сидить собі на дереві, вчепився. Е, вот. До речі, їсти його можна, я навіть їв їх. Правда, особу, от, а тут їх трошки є. Вон ще один. Особо, не особливо смачний він там, ну, але як, як показнив, кушав, кушав. Вот. Ото знайшов такого пеньочка гарненького. Хтось зрізав сухостоя так високо і взяв, заліпив землею, типа то, блядь, не я зрізав. <laughs> Ну, в смислі. <laughs> Ну, але Пос- при- присісти трошки, щоб не на, щоб не на сирій землі, о, щоб, блін, ніяких чераків на задницю не заробити. От. Е, значить, знайшов е, лисяче поселення, так багато норів. Ну, думаю, свіжа земля копана. Взагалі, здалека зразу думка прийшла, що хтось шурфив. Хтось копав конкретно, знаєте, а підходжу ближче, точно шурфив. Лис шурфив. От. І тут так на кучку землі е, свіжої, тієї, що він десь там нагріб, гоба, і такий дзвінок сумасшедший. Бляха, думаю, зразу адреналінчик, невже скарб. Щось прибор почав казитися, почав дзвеніти, вже і в воздусі почав дзвоніти. Я вже й до телефона. Думаю, може, де телефоні якісь сигнали йдуть, часом бувають пере, пере, перебої дає телефон. Виключив, включив, заводські настройки. Ну, все, успокоївся прибор, провіряю на лопатку, працює. Значить, на те місце, де, де з чого все почалося, дзвенить, дуріє. Ну, думаю, точно ж пофортунило. Рийнув пару раз, а там така гарна алюмінієва радянська консерва. <laughs> Ну, але пару секунд адреналіну я отримав. І то добре, думаю, що так. Ну, зараз тако присів трошки, бо знаєте, що вже бляха-муха, нема того здоров'ячка, що було. Були часи, що, наприклад, на коп то цілий день ходив, а тут та походив якісь, може, годинки дві, і то так ніхто в шию не гонить. Легенько, помаленьку, на свіжому воздусі. І вже чую, що я б, якби, блін, тако хотілося б прилягти вже і трошки подрімати. О, там Матвійко фрезує пая. Не знаю, впевнений, що вам не чути, бо вітер шумить деревами. Вон там якраз за деревами буквально метрів сто і поле. О, лопатка стояла, стояла і впала. <laughs> От. А взагалі довольно скучна ділянка, сигналів майже нема. Е, то я так час від часу йду, йду, гоп на, на лопатку прибор, катушку, дзвенить, ага, бо часом, може, думаю, прибор щось заглючив чи ще щось таке. От. Ну, ще було б дуже гарно, якби наші люди закинули таку привичку не, нехорошу. Їдуть в ліс по дрова, в ліс везуть сміття з, з господарства. І ті памперси, ото все, це все сміття десь в лісі викидають. І оце ми на таке, таку штуку попадаємо. То як, як копачам, та й взагалі для природи, то ж не гарно. Йдеш по лісі, оба, блін, памперси розкидані, е, розтягнуті, ну йолки-палки, ну дядьки, то ж, блін, можна було б десь прикопати, ну хоча б якусь яру кинути, не прямо, прямо серед лісу. Ну і ото, якщо попадаєш на таке, на такий скид сміття, Е, особливо радянських часів, бо зараз вже люди трошки перебирають сміття, хоча б метал забирають. І то не всі. От. Але ж, ну, буває. А, а радянських час, часів то там і ті шкарбоньки всякі, ну, коротше, його з часом, там, я не знаю, звірі, дощ, вода, сніг розтягнуло по лісі і дзвенить, що показилося те сміття. Отак попадаєш на такий смітник, то вже, вже треба йти в сторону, бо то там хіба що просто вибивати те місце, забирати всей метал, якщо мати з собою якусь торбу. Я торби ніякої не взяв, щось таке меншечке, то, то прямо в кишені в штанах. От положив в робу. О. Ну я сьогодні буду спати без задніх ніг. Я вже, я вже ой, ледь встав з того пенька. От що радує равлики. Не знаю, чи в цьому сезоні їх скупляють. Бачу, що тут їх трошки є. Але в такому лісі їх погано збирати через те, що є багато зеленої трави, і в тій траві їх не видно. Треба, якщо збирати, то збирати. Ну і після дощу, звичайна справа. Вони тоді активні. А так зараз вони дрімають. О, така ось ситуація. Гарна, негарна. Ну, коротше, от цього. Така красота. Лісок, вітерець, сонечко. Іду я далі копати. Щось трошки подзвоню. Тут такі по лісі дивні рови. Я, я вважаю, що то, я вважаю, що то межі колись були, колись була земля дядьківська, і то таким чином межі робили, бачите? Ну, окопи не можуть бути прямі. Та й тут таких боїв не було. Я думаю, що то, от, то, то така, вам, певне, погано видно, отакий рівчачок. І там далі теж бачив щось подібне, правда? Такого рова і викопати навіть в теперішній час то була проблемка. Ну, як проблемка? Ну, вручну то, то взагалі супер-пупер. Та навіть і тракторцем то треба мати чим. Хтось трактором по всьому лісі поїздив. Вот. Бачите? Отакі, то, то певне, що були поля, межі полів. Не знаю, на що тут засадили ліс. Бачу, ґрунт хороший. І, і не сильно, не сильно, не сильно круті горбаки можна було б обробляти. Да, равликів є багато тут. Може, колись як надумаємо здавати, збирати, здавати, то може приїдемо, побачимо. Хоча навряд ли. Вічно не, не вистачає часу. От. Так, все чепуха, де я відісрав прибора.
Пішов показувати вам ту межу. Ага, вон там пеньочок. Добренько, бувайте здоровенькі. Ще трошки при... Ей, пройдуся ще трошки так до кінця лісу. Вот, і певне, що вже, ну, побачу, треба трошки відпочити. Задовбався. Бувайте здорові, всім хорошого настрою.